Ви тоже должны понимать, що до вас може приїхати толпа дядьків і просто у вас цей мотоцикл забрати в будь-який день, коли вас тормозне поліція. Якщо ви з ними не договоритесь на місці, у вас мотоцикл забирають на штрафплощадку. Є тільки один плюс купити цей бездок. Надіюсь, після просмотру цього відоса ви зробите правильний вибор. Советую ли я зараз купляти мотоцикл без документів? Ребятушечки, доброго дня, доброго дня, YouTube. Сьогодні у нас буде максимально познавательний відос, а именно відео про бездоки. Мотоцикли без документів. Хто взагалі не розуміє, що це таке? Це такий самий мотоцикл, ось як у мене, тільки на нього немає ніяких документів. Стоє брать, не стоє брать в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні. Сьогодні ми це все розберемо. Це буде вам інформація від чоловіка, який всю свою жизнь до початку війни в Україні їздив на мотоциклах без документів, тому що вони були дешевле, це було проще. І я просто не хотів кататися на китайських мотоциклах, яка максималка була сто двадцять. Ми починаємо, можете заварити собі там чая і, само собою, підписатися на канал, тому що тут буде ахуй мотоконтент от Сережі. Мені буде приємно. І так, давайте, наверное, почнемо з навала на заднем. Успіх любого відоса — це дать на заднем двісті, правильно? Ребятушки, я хочу вам сказати, що є тільки один плюс купити цей бездок. Це його ціна. Ви повинні розуміти, що бездоковий мотоцикл буде стоїть в два, а іноді навіть в три рази дешевле, ніж доковий. На примірі моєї ем те нуль дев'ять двадцять першого року. Вона коштує тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Без документів ви зможете урвати таку ж саму за чотири. То есть ви должны понимать, сколько денег ви економите. Но це єдиний плюс, який є в цій затеї. Це те, що він стоїть в два или в три рази дешевле, ніж мотоцикл на документах. Тепер ми переходимо до мінусів. Перше. Ви должны понимать, що коли ви купляєте мотоцикл без документів, у вас його можуть забрати в будь-який день, коли вас тормозне поліція. Просто под'їдуть, спросять документи, нема документів. Якщо ви з ними не договоритесь на місці, у вас мотоцикл забирають на штрафплощадку. З штрафплощадки мотоцикл забрати нереально. Или треба буде отбашлять половину, или даже повну стоимость мотоцикла, за скільки ви його купили. То есть ви попадаєте на бабки, ви повинні це розуміти в першу очередь. Друге, якщо вдруг случається аварія, ви в ній не винуваті, вас збила машина, ви не винуваті, ви просто прямо їхали. Приїжджає поліція, починає оформляти, у вас немає документів, вам Торба, тому що у вас немає документів. Да, вони составлять протокол на того чоловіка, який був винуватий, але у вас мотоцикл опять же забирають на штрафплощадку і не віддають, тому що на нього немає документів. І забрати його буде ой як важко, тому що вже була создана аварійна ситуація з ВІН-кодом цього мотоцикла, де було виявлено, що мотоцикл без номерних знаків і без документів. Ви мотоцикл не заберете. Тобто, саме галіме для мене це, це вторе. Це коли ти по факту нічого навіть не зробив, ти не винуватий, но у тебе мотоцикл заберуть із-за якогось долбоеба, який тебе зб'є, подріже і так далі. Якщо у вас мотоцикл без документів, случається якась аварія, пробуйте рішати на місці. Не визивайте ні в коєму случаї поліцію, тому що це в вашу сторону дуже погано кончиться. В будь-якому розкладі, винуватий ви чи не винуватий, будете винуватий ви в будь-якому случаї, тому що у вас мотоцикл без документів. Третє, це такі мотоцикли, як двойники. Я думаю, багато хто бачив об'явлення, де написано "з учета не знімається". Опять же, ви повинні розуміти, що це мотоцикл такий же самий бездок, як і в других людей, тільки на нього поставили пальонні номера і перебили він-код рами. Якщо вас, опять же, слове поліція, то вам пі***. Тільки у вас тепер буде не тільки мотоцикл без документів, а ще й подделка документів, тому що по факту вони взяли такий же самий мотоцикл і перебили номер рами. Це подделка документів, це вже стаття. Я не знаю яка, можете почитати, подивитися. Тобто у вас по факту вже буде дві проблеми. Якщо вибирати між мотоцикл без документів і мотоциклом двойником, то повірте мені, лучше купити собі бездок. Менше буде проблем. Четверте, при продаже мотоцикла без документов, то есть если вы будете продавать, вы тоже должны понимать, що до вас може приїхати толпа дядьків і просто у вас цей мотоцикл забрати, тому що він так само твій, як і мій. То есть, якщо ти з якогось села, или тип, якого, ну, мало знакомих жорстких типів, і ти сам такий, знаєте, нюня, непонятний і так далі. Дуже багато було случаїв, коли таких типів забирали мотоцикли, тому що типи приїжджають, бачать тебе і просто можуть в тебе забрати мотоцикл. І ти їм нічого не зробиш, ти не зможеш піти написати на них заяву, тому що тебе мотоцикл без документів, понімаєш? Він так само твій, як і мій. Я на нього такі самі права имею, як і ти, то есть ніякі. Цей мотоцикл просто, блядь, є, документи на нього немає. То есть, четверте, це його продажа. Його продати буде дуже важко, тому що його реально можуть прийти і забрати. П'яте, що прийшло до нас з війною, це блокпости. Ви можете кататися, якщо у вас мотоцикл без документів, чисто в периметрі свого міста, тому що якщо ви будете виїжджати, на блокпості зараз в основному стоять поліцейські. Вони вас тормозять і починають роз... А де документи, малыш? І в лучшем случае ви рішаєте на місці, платите їм бабки і уїжджаєте. Или якщо попадуться якісь адекватні, нормальні, вони вас відпустять. Но повірте мені, таких дуже мало. В основному підари попадаються, які вас мотоцикл просто заберуть. Це саме галіме, що є зараз в бездоках, тому що ви не можете виїхати за своє село, за своє місто, бо везде по факту є блокпости, де вас тормознуть і будуть спрашувати ваші документи. І будуть вас отак ось чменьк, чменьк, їбать.
Що я знайшов для себе, коли я вже купив свій мотоцикл з документами, це понімання, що я катався на мотоциклі, який дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів спиздили. То есть тип на цей мотоцикл міг собирати год, два, три, п'ять, пол жизни на свою мечту. Поставив його возле під'їзду, а в нього його тупо нагло спиздили. Потім привезли в Україну і продали вам. І ви на ньому катаєтесь. Сорі, но чуть-чуть в карму я вірю, і на такому мотоциклі кататися і не роз'їбатися я б, наприклад, не став. Просто вдумайтесь, людина собирала на свою мечту пол жизни, і в один момент його просто у нього пиздять, привозять в Україну, а потім ви на ньому катаєтесь. Ну, это просто пиздец. От просто вдумайтесь в це, їбать. Это ж просто жопа. Це те саме, що зараз у мене отаку візьмуть спиздять цю М Т нуль дев'ять і продадуть комусь в Україні. Саме от інтересне, оця хуйня з бездоками, вона є тільки в Україні. От скажу чесно, не було б війни, я б далі катався на бездокі. І всі слова, які я вам сказав раніше, йшли б на хуй. Тому що бездок — це дешевле, реально. Ти просто економиш. А економія наше все. Я розумію вас, пацани, в кого зараз в кармані лежить двушка баксів. Я був такий самий, як і ви, точно точно такий самий. У мене була двушка баксів і був вибір. Или я купляю собі китайця двісті п'ятдесятку, трьохсотку, или я купляю собі японця, який буде хуять двісті п'ятдесят триста на ізі. І само собою я купив собі японця, бо я хотів кататися, а не, блядь, їздити сто двадцять, отак ось, блядь, еле-еле. Но зараз не те время, повірте мені. Зараз именно, блядь, везде вас можуть зловити. Зараз появились мотобати в багатьох городах, що вас можуть просто підрізати, зловити. І все, ви просто на ровному місці попадете на бабки. Советую ли я зараз куплять мотоцикл без документів? Я думаю, по відосу ви вже поняли, що, конечно же, нет. Отак ось по щелчку пальцем можете просто попрощатися з мотоциклом і зі своїми бабками. І в лучшем случае, если вы його заберете за полцены, но ви опять же попадаєте на бабки. А в худшем случае ви просто остаєтесь і без мотоцикла, і без денег, які ви собирали год, два, три. Понимаєте? Лучше вже реально взяти китайця, покататися, подсобирати ще денег, потім його продати і купити собі вже якогось старенького японця, якщо у вас фінансово не виходить. Я був такий самий, як ви. Ставте собі цілі, добивайтеся їх. І все у вас вийде. Я вас як мінімум точно вірю. Так що якось е, отак. Все вообще, що знаю, розказав. Все. Надіюсь, після просмотра цього відоса ви зробите правильний вибір і все-таки купите свій мотоцикл з документами. Бо без документів зараз реально повна шляпа. І я категорично не советую його брати. Особливо, якщо ви, блядь, неопытный райдер. Я розібрав абсолютно все, що знаю про бездоки. Реально зараз купити бездок — це просто в один момент свої бабки. Так що не делайте, пожалуйста, ошибку, яку вже зробило дуже багато людей. Ну що ж, на цьому ми заканчуємо. Пальці вверх, підписочка. Люблю вас, дякую, що дивилися контент. На задньому чуть дамо, ні? Давайте чуть-чуть. Геть капельку. Геть капелюшечку.
Чисто двісті один. Все, люблю вас, подписывайтесь, пока!
Подпишись. Спасибо.